Анатолій Валевський. Щастя. Вгору донизу, вгору донизу. Нестримно пурхають гойдалки, здається, з кожним разом злітаючи трохи вище, ще трішки ближче до золотистого диска сонечка, що грайливо лоскоче теплими променями розпалене личко милої дівчинки. Вільно в'ються неслухняні кучері, ледве встигаючи за своєю господинею. Чистий, дзвінкий сміх сам рветься на волю і розливається срібними дзвіночками, змушуючи задумливих дорослих, які поспішають по своїх вічно невідкладних справах, на мить зупинитися і здивовано озирнутися. І ось уже розгладжуються стурбовані зморшки на лобі, ясніє затуманений погляд, спалахуючи іскрами радісних спогадів, а на щільно стиснутих губах сама по собі розквітає добродушна посмішка. Та й як можна серйозно дивитися на це маленьке життєрадісне диво з розвіваючоїся сукні, що з захопленням летить через сонячне дитинство до своїх поки що наївних, але все ж заповітних мрій. Ось воно, чисте, незамутнене умовностями щастя, просто тому, що сонечко світить, трава зеленіє, співають птахи, поруч дбайлива мама, друзі і, звичайно ж, чудові крилаті гойдалки. Пам'ятаєте, тільки небо, тільки вітер, тільки радість попереду. Де тепер чарівні гойдалки нашого дитинства? Коли й куди вони відлетіли, залишивши в пам'яті лише легке посвистування вітерця та ритмічне поскрипування? Іноді, пізнім темним вечором, коли невгамовні дітлахи вже розійшлися по хатах і готуються до зустрічі з казковими снами, ми крадькома сідаємо на дворові гойдалки і, легенько погойдуючись, з теплою усмішкою згадуємо своє дитинство, і те давнє щастя знову повертається до нас і зігріває своїм чистим теплом.